Матч Кубку України і такий зразу напружений матч, я б сказала, і видалення були, і в цьому плані. Діліться враження загалом.
З нашої враження, дуже дійсно важкий матч, дуже динамічний, дуже здивувала Рів'єра нас своєю динамікою, швидкістями, самовіддачею, швидкісними діями, не давали нам дихати на футбольному полі, пресинг високий. Нам було важко, ми не справлялись, десь, можливо, не очікували таких дій, і дійсно було складно. 120 хвилин, да, плюс вилучення, все це чуть-чуть нам не на користь, тому що вже 4 числа ми граємо перший тур, но кубкові матчі, вони бувають такі, хороша гра.
Наприкінці другого тайму вдалося зрівняти рахунок. Чи розраховували сьогодні на овертайм?
Ну, не хотілося. Не хотілося. Завжди їдеш на ігри і готуєш футболістів, сам готуєшся і ментально хочеш підвести за перемогою. Звісно, все залежить також від суперника. Ми хотіли перемогти в основний час і спокійно, скажімо так, без втрат, скажімо, якихось травм, карточок. Ну, і 120 хвилин це також дуже виснажливо. Да? Зараз їх потрібно встановити. Ми не розраховували, але знову ж такий матч прийшлось тримати всі 120 хвилин.
Підсильте, будь ласка, оцінку суперника. Трішки сказали, але...
Ну, да, ну, команда дуже хороша команда. Молоді хлопці, які дають динаміку на хороших швидкостях, дають пресинг, команда підготовлена. Ну, на сьогоднішню гру вийшли з гарними емоціями, з великим бажанням. Приємно здивували.